Королеви. Так як зараз королева робить розпаковку, я вирішив зробити розпаковочку. Так що зараз ми розпакуємо і подивимося, що я собі не замовив, а замовила собі ота морда монаршська. Зараз я вам покажу, що тут є. Чекай, сохрань. Ну що ви поняли? Ууу, тут череп так є. Тут нічого не впало, нічого. Все, коротше, відкриваємо. Як ви собі думаєте, власне, купила тапочки? Дали тобі карточку. Пише тут все зрозуміло. От, хто хоче, може собі прочитати. Заскриньте собі тут. Я так розумію, що тут можна замовити. Так, прийшов папір. Пергаментний, будемо щось пекти, якраз гарно зложити. Так, то є кросовки. Розмір який?
38.
Не пише. Раніше по-людськи тут воно написали, все. Тепер йди шукай розмір. Хтось вже міряв.
Угу.
Я не буду ту беушку розпаковувати. Що за фігня? Якісь беушню собі понакупляла.
Бушню.
А що такі?
То в магазині хтось міряв.
А чого вони такі чорні?
Бо чорні.
А на що на шнурках тут біле? Як тут ти будеш носити? Ю-ху-ху! Ти ж завеликий на мене! Йо-моє, що тут за такі розміра?
Твій огризочок. Та твій огризочок мав би влізти туди?
Мій огризок 37 має.
Ну то 38.
Ладно.
То
Що не зробиш раді короля? Що ну так туго залазить, блін, нога аж заболіла. Курва, нашнурують тут шнурків тих кілометр. Та йди нафіг стой.
Ти теж так думаю, куди ти свій шкрабак пхаєш?
Коротше, взуття ніяке.
Та ясно. Мені подобається, я хотіла сіточку таку.
Отакого?
Угу.
Та то ноги будуть смердіти.
То добре, що моє, не твоє.
Ну та. Ти знаєш, що ноги смердять?
Чого?
Бо з сраки ростуть.
<laughs> Але ти дотепний.
А якщо так подивитися, то все тіло росте з задниці, ні? Ну, типа центр то задниця.
Тому ми смердюхи, чи що?
П'ята точка. Диви, як тут пошито, ну взагалі ніяк. Якість взагалі до сраки.
А що це ще костюм? Ну, от і маєте.
Де тут?
От і маєте, типу, геса, все пошито, кругом клей.
Як вообще?
Ну, вчіться в українців шити.
Тут во.
Ну, та реально, подивися, клей.
Кульок.
Країна виробники то, що є нормально, а то щось таке.
Гес.
А чого ти не розпаковуєш мій костюм ще?
Де?
Там.
Королева, зараз буде друга розпаковочка, щось я розумів.